Все село. Ми розпаювалися, це село Манжелія Глобинського району, бувший К С Г П імені Шевченка. Я представник комісії по майнових паях, Волошина Любов Васильівна, секретар комісії.
Секундочку. Слухай.
Розпаювали сьогодні з перших в Україні, навіть не то, що там у Полтавській області. Ну, розпаювання пішло відразу після того, як президент Кучма видав указ про розподіл майна і землі в натурі. І от, ну, такий у нас був реформатор Магда Олександр Іванович, нині покійний, взявся за ці реформи. Реформи були здійснені без виданих нормативних матеріалів. Тобто, ну, йшли вони по рекомендаціях то інституту Шліхтера, то десь щось вичитали в газеті. Ну, не в цьому справа. Справа в тому, що в дев'яносто п'ятому році дуже малі були суми основних засобів. То, а в дев'яносто шостому році вже пішла їх індексація і пішла. Якщо це ми розпаювалися і коштувала корова двісті-триста гривень, то у дві тисячі першому, коли видані нормативні матеріали, вона стоїла десь вісім-десять тисяч гривень. Оце можете представити, якщо це хазяйство, що вони в нас украли, токове господарство, там складається із шести складів великих, із е, е, зерноочисних комплексів два, ЗАВ сорок і К З С двадцять, із зерносушарки полумеханічної, із огорожі, і токове, е, токова площадка понад чотири тисячі квадратних метрів. І на час розпаювання оце стояло дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот. Те, що розподілилось між власниками майнових паїв. Якщо на сьогодні зробити балансову оцінку, то це десь тягтиме на два мільйони. Ну, експертну оцінку. Ну і у дві тисячі другому році був засновником агрофірми «Магда», цей же, що робили розпаювання. В дві тисячі другому році якимось чином прийшов із Києва Назаренко Сергій Леонідович. Ну, я так зрозуміла, що якесь відношення мав він до правоохоронних органів. Співзасновником став. У дві тисячі четвертому році Магду вони відстраняють від роботи і стає Дідик директором агрофірми, представник із Києва. Вівторок приїхав, у п'ятницю поїхав, ну, в такому плані.
І у дві тисячі четвертому році вони запропонували людям, що ми викупимо у вас майнові паї, складемо договори купівлі-продажу, нотаріально засвідчені ці договори і все. Ну, ті, що ще працюють, і ті, хто може самообробляти землю, чи нужна комусь техніка, чи корова, чи що там, ті взяли майнові паї в натурі. Більшість, ну, людей похилого віку, навіть на той час, коли ми розпайовувалися у дев'яносто п'ятому році, кому було шістдесят, кому сімдесят років, то представте, це п'ятнадцять років плюс, скільки зараз цій людині. Люди побажали, пенсіонери, взяти грошима. Їм на, ну, в натурі майно не треба. Ні той тік, ні, ні той коровник, нічого. Склали ми ці договори з умовою виплати майнових паїв на протязі трьох років, дві тисячі четвертий, п'ятий і шостий. У дві тисячі четвертому році вони там сім відсотків виплатили. Решта захрясло. Захрясло, проходить п'ятий рік, в кінці п'ятого року зібрали загальні збори, пригласили новосел, був тоді райадміністрації керував, з мі-, з міліції хтось був, от з прокуратури не пам'ятаю, не приглашали всі правоохоронні органи. Так як вони почали майно розукомплектувати, продавати його, різати на металолом і вивозити. Люди стурбовані, грошей не платять, а оці всі діла роблять. От. Потім вони, е, у дві тисячі п'ятому році міняють цього дідика, другого присилають з Києва, Болбаса. Ходили ми весь час, зібрали в дві тисячі сьомому році ж збори і вибрали комісію, яка повинна оці майнові паї, ну як би сказати, ходити до директора весь час і требувати. Він ставить умови. Якщо ви перепишете землю, утворили нове підприємство, хто тут Глобинський знають, оце вони Глобинський хлібзавод порізали, оце вони наше господарство. Зрівняли з землею все, вівце комплекс. Я залишу вам газету, ми проводили збори п'ятого березня.
Можливо, при тому, що інформації дуже багато. За день я її дуже багато зловлю.
Дуже багато я її не передам. Я її вам не передам усю. Я хочу вам сказати.
А можливо, письмово, ось ви ж були присутні, напишіть письмово.
Я, ви знаєте що? У вашій обласній прокуратурі отака кіпа наших писем. І ось, що я хочу сказати. Був присутній на зборах у нас редактор нашої газети. Ця стаття надрукувала село Полтавське за двадцять четверте квітня. Оця ем, стаття «Закон як дишло, куди повернув, туди й вийшло» в нашій районній газеті, можливо, хто з вас читав.
Ну, а якщо це ось недавно опубліковано воно?
Та ну, оце опубліковано двадцять, двадцять дев'ятого березня, оце, село Полтавське, двадцять четвертого квітня.
Ну тоді, якщо можна, газета, це буде, як кажуть, підстава для проведення перевірки.
Я хочу вам зачитати, як тільки на збори запрошували прокурора Мигаля, бо всю справу цю держав на тормозах іменно Мигаль. Я вам хочу сказати, що коли Ми знали, що бан... е, господарство нашу агрофірму готовлять під банкрутство. Ми, ми поняли, що якщо ми прозіваємо цей момент, агрофірма буде банкрутом, все, ні до кого, як ото кажуть, відповідача не буде в суді. Ми подали заяви на, у наш суд на розірвання договорів купівлі-продажу майнових паїв. З нами по-людськи поступила суддя Прикипєлова, вона дуже вивчила це питання, чотири судових слухань було, вона задовольнила наші позовні заяви. Коли ж ми розірвали договори, ми кинулись, частина майна їм була передана у власність. Вони якоби трошки проплатили, і рішення було сесії сільської ради перелік об'єктів, які їм надали у власність, а токове господарство їм у власність не передавалося. Тільки ми ж розірвали договори, думаємо, що в нас же ж є майно, у нас є токове господарство. Пішли такі чутки, що вони давно його типа, приватизували собі. Написали листи в нашу в міліцію, в нашу прокуратуру. От що таке і отаке. З Б Т І отримали інформацію, що це, це токове господарство зареєстровано за ТОВ «Промтехресурсцентр». Ніякої адреси нема. Де це? Чи в Полтавській області, чи в Черкаській, чи в Київській. Приїхали в нашу прокуратуру ж Чернов, цей, що тут його згадували, і голова сільської ради з нами, бо ми весь час її беремо з нами, як представник же ж влади. Каже, що поясніть, де це промтехресурсцентр. А він сміється, вам що, інтересно? А вона, ну, я голова сільської ради, я не знаю, куди пішло з села майно. Понімаєте, отаке відношення. Не говоря вже, що над нами сміявся, що ви за люди, що ви требуєте, то то все, то все. Оцей же Чернов. Ну, а прокурату... прокурор взагалі казав, ви знаєте що, а ви з вилами йдіть, ви беріть штурмом тік. Я кажу, ви оце розумієте, що ви кажете, в них право власності, а нас заставляєте битися. Ми, кажу, нас битися в свій час не вчили, нас учили чесно робити і по правді жити. А битися нас не вчили. От. І не сказали нам навіть, де це майно. Поїхали в обласну прокуратуру. Прийняв нас прокурор Войцишин, благодарні йому прямо як, як, як від всієї душі. Він нас гарно прийняв. Він сходу позвонив, він оце подивився матеріали ці і каже, позвонив Мигані, що це в тебе там робиться, до чого ти допустив, що це в Манжелії украли майно це? Завтра ж відкрить кримінальну справу. Голові сільської ради ви напишіть заяву від сільської ради, а мені ви від власників майна. Приїжджаємо в прокуратуру, немає й духа тут нікого. Він знав, що ми повинні ж приїхати. Нема нікого, навіть секретарші нема, понімаєте, нема кому здати заяву. Постояли, постояли, поїхали. На другий день приїжджаємо, Вистояли прокурора, хоча він глянув, що ми стоїмо, посидів у машині, потім зайшов у прокуратуру. Проходить, ш- а, поперед цього вкрали ж недобудоване приміщення клубу. За сто